Усім привіт, з вами Чоп, і сьогодні у нас Налл семизірковий, четвертого рангу, 55-го рівня. А якщо вам впадло проходити або не маєте часу, можете звернутись до мене, замовивши проходження будь-якого завдання в грі. Посилання на Telegram в описі. І, ну, 71 рівень коронки, нормально. Коротше, я просто додав йому усі синергії. Ну, давайте підемо, в принципі, зараз я приблизно поясню вам взагалі, який патерн гри. Тобто нам початочку ми накидуємо просто йому скверну, да, от этому живу бездну. Бездну цьому зоряному лорду накидуємо якомога більше. От, стримали. Отак от ми не робимо, запам'ятовуємо. Впевнено, запам'ятовуємо. Ні, можемо постояти. Ні, другу спецатаку. Ну, друга спецатака таке собі, ладно. Ладно, головне, начебто скверна, як би то не витратилась. До речі, треба, схоже, після першого удару його, точніше. Ну, ви поняли, да? Поняли? Ні. Поки що скверну просто постакаю. Ну, я думаю, можна, коротше, дивіться, тут паттерн простий. Для коротких боїв ми даємо першу і потім спамимо другою. Все. Для більш затяжних можна більше постакати скверну, цю бездну, я вибачаюсь, ну плутаюсь. Трішечки плутаюсь. Ми стакаємо, даємо третю, там одразу вона ще й на велику кількість часу буде. І ще додатково приємний бонус, це легкими атаками ми цю скверну, точніше бездну, ні, скверну. Да, скверну, саме скверну ми призупиняємо. Давайте десь 50 зробимо для кайфа. Просто для кайфа. Ну поки що ви бачите, да, який урон. Урон приблизно такий, що, ну скільки там, ну 8 тисяч з важкої атаки. Поки що важкою стакаємо. І по кайфу. От, можемо і середніми постакати. Оп. А він вже бачили, ухилитися хотів, ми заблочили йому трішечки. І баніфік. Оце неприємно. Ну, вже неприємно стає, да, 52. Давайте зараз розведемо його отак от. Оп. Все, давайте бонус. Хапс. Все, в принципі, головне не давати другу середню. А можна, щоб він на мене атакував? Ага. Ну, дивіться. Оп, все, просто легкими атаками б'ємо. Легкими атаками б'ємо. От 58 вже. Ну, ви бачите, да, в принципі, ну, чувачок, так би мовити, бар'єр вже середніми атаками пробиває, да, в цьому. Ну і все, вона в нас зупиняється. От я трішечки лаханувся, ну, вибачаюсь. Вибачаюсь, краще не бити, він трішечки хілиться. Ого, ого, а це неприємно було. Оце неприємно було. Так, зараз даємо знову другу. 65 пробить. Ну і там додатковий урон вже теж в якомусь сенсі може виходити за рамки. Ну от, критулечки у нас уже дуже-дуже смачно б'ються.
Так, все, призупиняємо. Видаємо другу. Ну, він, в принципі, відлітає вже. Бамс, готово. Але тут бонус клас. Так, ну і давайте ще ВЛЛ трішечки потестимо його. Один моментик таки, да, подивимось. Я взяв одного сопорта на свій вибір. Це у нас получилося Шторм. Шторм корисна, сильна, вона легенда. І якщо ми беремо в основну команду, то вона може згодитися. Ще й вона дає приємний бонус. Тому давайте тестити. Ну, я думаю, він відлетить дуже швидко, цей солдатик. Тут у нас тактика не затяжного бою буде. Тобто зараз постакаємо по максимуму. Стакаємо максимум. Майже під другу спецатаку. Накопичуємо ці бонуси. Отак от даємо. У нас немає можливості видати, получається, не блокуючі атаки, бо ми не брали нікого. Оце неприємно було. Я щось думав, він не дотягнеться. Ну ладно, дотягнувся. Все, б'ємо тільки середніми. Точніше, легкими! Що ж ти кажеш, хлопче? Ну дивіться, ну дивіться. Бачите просто? А оце ви бачили подвійне оглушення? Я не розумію, чому я не перехватив його. Але він відлітає. Ой, блін, знаєте, що по кайфу буде зараз? Набити бездну 99%. І на Росомахі потестити. Ну так, чисто по приколу. Тому що, звичайно, ні, в лабіринт легенд нашої йти, якщо там обмеження урону. Тут обмеження урону немає. Правильно, тому будемо кайфувати. Ну, зараз просто тоді давайте через ці. Ну, що там занадто скучні бої буде, я обріжу. Тому якщо я просто під час якоїсь фрази, знаєте, такий, типу, переход, Росомаха, gangbang, готово, то, ну, ви знаєте, що сталося, да? Так, а можна, щоб вона мене не оглушувала і якимось чином не перехвачувала? Дякую. Ні, я був би радий. Бачили, блок пробила, гарнюня? Ну, нам пофіг, у нас ХП багато. Можемо собі дозволити, да? Можна на розслабоні трішечки пограти. Йомаю, це в мене якась какашечка, кавелічок такий на екрані, тому не переймайтесь, це не у вас, це тільки в мене. Давай першу. Ні, першу не хочу давати. Давай тридцяточку може набити якусь. Так, ну все, один удар. Так, все, глушечку здаваємо і даємо третю.
Все, б'ємо тільки легкими. Ну, дивіться, да? Да, тобто, ну, подивіться. І по блоку нормально прилітає. Бемс. Бем! 38 тисяч. Нормально! Ло, цей Джагермага, Джагермага. Ну, з цим неприємно, тіпочкам буде битися. Ну ладно, спробуємо все ж таки. Ну, у нас антиклас, да? Ні, з першої оглушку ще й блок не спрацював. Я люблю гру. Я люблю Marvel, битву чемпіонів. До речі, ребят, ви можете зайти в паблік, в Telegram. І там трішечки є моментик такий, що можна зареєструватися на бета, не на бета-версію, а на те, що гра виходить на комп'ютери. Тобто, як вийде, я думаю, можемо навіть пограти трішечки. Може, навіть стрім якийсь підроблю. Не факт. Де-факто те, що не факт, але я спробую, мабуть. Подивимось. Подивимось на актив, да? Да? Якщо буде нормально, то поактивнічаємо. В принципі, Джага такий. Ну, його, в принципі, не такий він проблемний, насправді. Головне до Росомахи дойти і 300 безодні насосати йому. Ну, не 300, ви зрозуміли. Так, от чомусь людина вирішив не пропустити удар, аби отримати удар. Давай, тяж, молодець. Молодець, хлопець. Хлопець, молодець. Я, в принципі, не боюсь, він не те, що багато урону наносить. Просто тут приємно, знаєте, чому на Росомасі? Як я раніше казав, немає обмеження по урону. Ну це ж кайф, ні? Ні, якщо хтось вважає, що це не кайф, то я з вами не погоджуюсь. Так от видаємо йому. Тихесенько. А ми і так його проб'ємо. Бам, 47. Ні, ну на Росомасі. На Росомасі ми зможемо подивитися на Get Tier Damage, you know, get Tier. Росомаха там вже і не так далеко, нібито. Та й нал потужний. Вибачаюсь. Трішечки відволікся. Бем, 9, 10, 11. Нормально. Там начебто шанс накласти десь 75%. Тобто з середніми по кайфу набивати і важкою теж. Ну йди сюди. Можна отак робити. Бемс. Додатково стакнули. Бемс. Додатково стакнули. Бемс, бемс. Бемс. Не стакнули. Ну, я трішечки провафлився, да? Бемс. Ну, може йому якось прям побільше постакати по прикольчику. А яким чином я не дотягнувся, питання? Бемс. Во, таким чином теж нормально можна.
Бачили, бачили. Це професіоналізм. Професіоналізм не проп'єш. Ну да, я думаю, все ж таки інші бої я обріжу. Я думаю, ви не проти, да, і дійдемо одразу до Росомахи. Ну, зараз я тут уже проб'ю цього носорога. Там десь скільки? Скільки йому настакаємо? 50 чи 60? Ну, шанс, звичайно, маленький, що він доживе по ітогу. Але нормально. Нормально, 60 зараз настакаємо, плюс-мінус. І парірчик зробимо. Все, парірчик. Оп, ідеальний бонус. Ідеальний. Я попрошу вас, ідеальний бонус — це бонус. 60 тисяч, ну ви бачили, да? Ну все, давайте, я повернусь до вас, коли буду на Росомахі. Так, продовжуємо. Росомаха. Ну давайте, ну що, будемо стакати. Будемо стакати. Нормально там все? Оу-оу-оу. Все нормально. Ну все, стакаємо. Тупо будемо стакати. Я просто буду стакати. Ви як хочете, я стакаю. Хто не поняв, він стакає. Ну давай, може там на себе регенерацію накласти, я дозволяю. Бо де щось у нього... <laughs> Щось в себе мало хп, Росомаха, ха-ха-ха. О, нормально. Він не регенерується. Точно, тут тут стоїть оця гадська гадіна. Гадська гадіна, гадська гадіна. Вона не дає регенеруватися, сятися, алялятися. Ну і що мені робити? Якось на зоряному лорді піти постакати, чи що? Я тупо забув, що регенерація, ля-ля-ляція, ну. А, кам'яніння оце, йобаний в рот. 100 тисяч, до речі, перелетіло. Ну, давайте спробуємо тут постакати, настакати, да. Неприємно, неприємно, да, сталося така дивина, да, що забувся я трішечки про майстерність, що тут стоїть на аккаунті. Але я сподіваюся, ви не проти. Ну, трішечки побачили, ну що там він з третьої спецатаки сатенчик видає. Як вам таке, Ілон Маск? Ілон Маск, як тобі таке? Сатенчик, так званий. До речі, в блок він теж може нанести. Безодню оцю цю. Так, треба додати таку можливість. Отак от, по-перше. Зробити можливість, щоб я міг його ще спарірувати якось. Це було б добре. Так. Ну, зараз сотенчик накинемо. Я думаю, він померти точно не повинний. Оп. Нормально, запам'ятаємо, що 8 тисяч у нас іде база. Базовий урон. Єпс.
Може, даси? Нормально. 40, 42 вже. 42! Ще й потужність трішечки є. Потужність теж зайвою не буває. В принципі, ми в блок на easy можемо в цьому завданні танкувати. Так, нормально. Думав, лаханувся, але лаханувся, але не так прям критично, знаєте. Ну, давай. Молодець. Оп, один дали, все, три попали. Чітко. Давай. Хорош. Ні, ну треба сотенчик. Сотенчик, це, знаєте, ніби щось таке прям кайфове. Тан-тан. Лінган-тан. Все, даємо плюс 50%, плюс 20%. Лін. Ну, давайте подивимось. Подивимось на цю всю шляпку. Ну, він все одно більше 50 тисяч не виб'є. Все, просто по 50 тисяч крити йдуть. Все, просто летить. 99. 99. Звичайні удари, подивіться, по 30 тисяч лупасять, сясясять. Так, видаємо другу 109 просто. Додатковий урон там летить по 30 тисяч, 800 <gasps> Лорд, ти що? Ей, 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 воу, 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 що це за пермач? Офігенно. Ще третю видамо, а мені пофіг, а я видам. Відрегенюсь хоча б оцю всю. Ну там по 40 тисяч, да. Там ще дві бездни. Все, 130. Що? Там тільки що вибило 135, чи мені здалося? 133 тисячі з удару. Там якось бар'єр зламався. Ну, коротше, як вам нал, як вам взагалі, як я лоханувся на зоряному лорді в кінці просто. Якщо вам це все сподобалося, то не забувайте поставити вподобайку, написати коментар і підписатися, якщо ви ще не підписані, тому що великий відсоток людей дивиться відео без підписочки. А також не забуваємо замовляти контент і підписуватись на групу в Telegram з новинами, анонсами і знижками на проходження. Тому давайте, чекаю вас в Telegram. Радий був вас бачити. Галя Бачу.